До кукурузу, блін. Походу, мене спалила. Походу, мене спалила, бля. Так, друзі, ще б вам хотів би показати гібрид від компанії LNZ 3972, друзі. Згоріла. Згоріла кукурузка. Попів качана. Тут взагалі через зерницю. Попала вона на просак в цьому році. Оптимальні строки посіву в нас були в цьому році не вивезла. Хоча ось качан, дивіться, стовідсотковий Стовідсотковий і досить таки немаленький. Так само як і ось, але тут у нас пропуск. Після пропуска теж ми бачимо, тут щось якесь у нас чудо-юдо случилось. Ось, дивіться, теж 100% качан, теж більш-менш. Коротше, то, є непогані качани. Зараз пройдемо всередину. Ще подивимось далі. Тут теж дебелячий. Дуже нерівномірно, багато догонів таких. Багато таких ось попів качано. Ще й дивіться, ось у нас вже ця як її, блін. Забув. Напишіть в коментарях, як це називається. Ось, ось Такі качанчики, пуцірочки. Багато. Але є і непогані, друзі. І тут же, ж, звісно, в опадах, ну, повна, повна жопа, друзі, повна. Ось, оце далі отакий качан. Його практично нема. Тут ще більш-менш. А тут ось теж маленький. Ось, пів качанчика. Не знаю на який результат тут розраховувати за такими, за такими, друзі, початками. За такими пісенцями. Напишіть свою думку. Скільки ти клашки і садавить? На тиску шість. Та це ще і, як правило, така вся була, то ще й непогано було. А ну Бобек крупний чоловік. Маленький, да? Думать так, а здобану. Така Що ж, чтобы Мерша да яко. Mm -hmm. Оно зелене якесь І сфера. я ще не спини, ніхуя. Тут крупні, да? Що, Попадос, да, своїй цьому году? так? Не буде бобіть мені хуя, блять. Так, друзі-колеги, ну а це наш самий пізній уже посів соняшника в цьому році. До речі, тут посіяний соняшник по соняшнику. В минулому році тут був посіяний гібрид від компанії піонер 130-й. Теж був пізно посіяний. Ми в тому році пересівали 1 червня. Ну, І результат тут був не дуже веселий. По 25 центнерів в минулому році ми тут його убрали. Не було зовсім натури, друзі. В цьому році тут посіяний гібрид від компанії Syngenta Suomi під експрес технологію. Ось такі, дивіться, друзі, невеличкі шляпки. Зовсім ну такі ось. Але вроді би е, виповнені, друзі. Е, працювали ми тут по падалиці експресом. В принципі, падалицю нашу. Можливо, можна сказати, що десь на 90% експрес забрав євролайтінгову падалицю. Ну, е, друзі, такий маємо результат. Звичайно, що супер урожаю тут не буде. Його й не могло бути, так як сума опадів за період вегетації не дозволила цьому соняшнику сформувати якийсь пристойний урожай. Немає дощу в нас. До речі, на днях пройшов дощ 6 мм, але вже цьому соняшнику він мало на що повпливає, можливо, повпливає на. Масу тисячі на натуру. Будемо сподіватися на це. Ну, а так-то, друзі, отакий, отакий соняшник. Він ще, грубо говоря, зелений, тут ще нам до уборки довго під'їдають пташки. Ну, бачите, радує те, що на 90% немає п'ятачка цього. Все запилено, все, все вроді би, так сказати, непогано. Е, ще е, що може повпливати тут на якийсь більш-менш більш нормальний урожай, так це що тут е, досить велика густота у нас. Е, вже сіяли як пізній посів. Думали, що все-таки підуть у нас дощі, то <кій> сіяли густо, сіяли е, 68 тисяч, друзі. Так що е, можливо за рахунок густоти. За рахунок маси тисячі цей соняшник дасть нам тут якийсь урожай. Ну, а такий фон, друзі. Свої думки пишіть в коментарях, як ви думаєте, що, що ми тут зможемо отримувати, на що нам розраховувати. Ну а ми їдемо далі. Так, друзі, це ще один наш пізній посів. Сіявся в один день із Соломі Сінгеттовським. Це гібрид від компанії «Піонер». LE265, якщо я не помиляюсь, друзі, в цифрах. Тут він посіяний у нас по нулю. Це перший рік у нас тут цей кусочок після кукурудзи. Ось такий він має, друзі, вигляд. Такі головки, вроді би, трошки більше, ніж на Сінгенті. Ну, є такі маленькі, є такі маленькі, але теж він вроде би весь виповнений, друзі. Ось непогана шляпка, невеличка і немаленька. Але заповнені зерно, як ви можете бачити, ну, якщо не на 100%, то на 95% точно, друзі. І в принципі, весь. в принципі весь, він, дивіться, виповнений хорошо. Виповнений хорошо. Ну, теж шляпки, чи верніше кошики, будемо правильно називати це, не дуже великі, але вони... Як на мене, більш рівномірніші, ніж на Сенгенті. Не знаю, що на це повпливало. Отакі у нас тут сходи, друзі. Отака чистота поля. Тут ми один раз працювали гербіцидом експрес, більше нічим взагалі не заїжджали. Не було тут у нас, друзі, ні фунгіцида, ні інсектицида, ніяких більше операцій ми тут не проводили. Посів і один раз побризкали. Все. На цьому кончилось, друзі. Ну, як на мене, то ще досить, досить непоганий результат, як на цей рік без опадів, друзі. Що ви скажете, звичайно пишіть свою думку в коментарях. Ось дивіться, тут взагалі така чудова, красива шляпка, не шляпка, а кошик, будемо називати. Це Ось теж такий гарний. Ну, доволі багато є таких пристойних кошиків більше. Більше 20 см, друзі. В основному десь сантиметрів 15. Середній кошик. Теж в принципі, тут досить непогана густота. Можливо, піднальється за рахунок оцього останнього дощу. То я думаю, по якісь 2 тони можливо, ми тут і зберемо, друзі. Ну, а ми їдемо далі. Приїхали отариться. Зараз поїдемо, грузимо пшеничку. 13. Зараз водитель вилізе. 13-100. Повністю на віса заїхали. 15 680. Так, друзі, приїхали до нас клієнти. Аж із Запорожської області беруть собі пшеничку на посів наш артіст. Пригнали ось GCB, попросили. Зараз грузим там треба 23 тони, бо своїм не погрузим ми драконом. Вже не дуже багато в нас залишилося, треба ще собі одвіяти. Там ще просив Григорович той, що маніту дав, щоб йому поставили теж машинку. А остальне продамо. Другий клас, друзі, 9200 нам пропонують за другий клас. Мабуть, будемо продавати, бо ціна там дивлюсь. На 50-100 на 100 гривень поступово падає. На ріпок ціна крепко обвалилася, була там в районі 22 тисяч, а на королівському смаку 2600, по-моєму. Пошти на півтори тисячі на тоні ціна впала. На соняшник ціна король дає 19 тисяч. Там на королівському смаку така, друзі, у нас пшеничка 23,7 білок, 12, там почти до 13 клейковино. Що ж, я написала? Так. Віддума, може бути літати. Аж в Запорожжя. <звучно> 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 а я думаю, там без мене зможуть. Повше <звучно> <звучно> десь, виходить, то на 800, кажуть. Пускай ще прошлогоднего. вона вже так капить? Та ні, нормально.